Будь ласка, наступний лектор Микола Єгоров, хірургічне лікування вестибулярних шваном, техніка видалення на основі власного досвіду.
Добрий день. Вестибулярна шванома, спорадична шванома – одне з найбільш частих новоутворень мостомозочкового кута. Частота їх виникнення коливається від одного на дві тисячі дорослих до одного на п'ятсот осіб віком від сімдесяти років і старше. Зазвичай це спорадичні вестибулярні шваноми дев'яносто п'ять відсотків та п'ять-сім відсотків це нейрофіброматоз другого типу. За, за останні п'ятдесят років, за даними США, частка мікро-, мікрохірургічного лікування знизилась з вісімдесяти восьми до вісімдесяти шести відсотків у тисяча дев'ятсот сімдесятих двохтисячних роках до сорока чотирьох відсотків протягом останнього десятиліття. Частота спостереження зросла з семи відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яностих до чотирнадцяти відсотків в двохтисячних і до тридцяти трьох відсотків у дві тисячі десятих. Показник радіохірургії зріс з семи відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яностих до двадцяти восьми відсотків останнє десятиліття. Зміна тенденції йде в сторону wait and see, і світові дані епідеміології, в основному зустрічаються шваноми за КОС один два і середній діаметр вісім міліметрів. За даними України, це зазвичай КОС три чотири і діаметр двадцять вісім міліметрів. Хірургічне лікування вестибулярних шваном для України залишається актуальним та для багатьох пацієнтів є єдиним методом лікування. Визначено фаховою спільнотою для оцінки якості життя пацієнтів з вестибулярними шваномами є загальні шкали, це ес еф тридцять шість, бі ен двадцять та к'ю ел к'ю сі тридцять. І фахові, тобто спеціалізовані шкали, це PANQOL і Mayo Quality of Life Index. Нами було валідизовано шкали PANQOL та, та Mayo, та отримано дозвіл на їх використання. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік було прооперовано чотириста вісім пацієнтів. Зазвичай це пацієнти КОС три чотири. Бачимо, це розподіл за сім років, то зазвичай це все ж таки КОС три чотири. По видаленню зазвичай це тотальне та субтотальне видалення. І бачимо, за останні сім років змінюється тенденція видалення на тотальне та субтотальне, менше становиться часткового видалення.
вісімдесяти чотирьох відсотків лицевий нерв функціонально залишається збереженим. Це Хаус-Бракман один три. З ретросигмоподібним доступом прооперовано чотириста один пацієнт, транслабіринтним чотири та підскроневим три. І на відео якраз бачимо, що починаємо нейромоніторинг лицевого нерва на амплітуді три міліампера, в подальшому дисекція двох-трьох шарів арахноїдеа та інтракапсулярне видалення пухлини. Також з застосуванням нейромоніторинга від трьох до нуль цілих одної десятих міліампера по мірі наближення до лицевого нерву. Потім ми починаємо дисекцію пухлини від проксимальних відділів нерву, і при цьому, коли проводимо видалення, стараємось не використовувати біполярну коагуляцію. Розсверлювання латеральної стінки порус акустикус інтернус та інтраканальна дисекція з видаленням пухлини. І тут починаємо якраз тож дисекцію від лицевого нерва, від дистальних до проксимальних відділів. Закриття дефекту проводимо як м'язом, жиром або біоглю, ну, попередньо провевши воскування. воскування. Наступний випадок – це з роздвоєним лицевим нервом. За допомогою інтраопераційного нейромоніторингу визначаємо, де вони знаходяться. І от на картинці видно, що роздвоєний сьомий, між ними восьмий. Тут воскування <clears throat> порус акустикус і закриття дефекту за допомогою м'яза. В тих випадках, коли ми не можемо тотально видалити під мікроскопом з внутрішнього слухового проходу, тоді використовуємо... Можна включити відео? Ага. То тоді використовуємо ендоскопічну асистенцію і за допомогою ендоскопу тридцять градусів або сорок п'ять, за допомогою кюреток видаляємо вже залишки шваноми. Тут якраз визначення безпечних зон, безпечних меж при розсверлюванні внутрішнього слухового проходу. І на правій картинці співставлення даних ка те та ем ер те. Це наші пацієнти, яких прооперували знімки до-після зі збереженням слухового нерву.
Ну, обличчя так само повністю рівне. Лицевий нерв анатомічно збережений у чотирьохсот чотирьох пацієнтів, дев'яносто дев'ять відсотків з сімнадцятого року. Функціональна збереженість Хаус-Бракман один три досягнута вісімдесяти двох відсотків при пухлинах більше двадцяти п'яти міліметрів. При вестибулярних шваномах менше двадцяти п'яти міліметрів лицевий нерв залишається функціонально збереженим у всіх пацієнтів Хаус-Бракман один два після операції. У чотирьохсот восьми оперованих пацієнтів слух був збережений до операції у сорока трьох пацієнтів, з них двадцять один після операції, сорок вісім і вісім відсотків. І статистично достовірно, що при використанні вище зазначеної мікрохірургічної техніки якість життя краще у пацієнтів, які оперувалися з сімнадцятого року, ніж у пацієнтів до дві тисячі шістнадцятого, за шкалами Панкол та за шкалами Мейо. Проводимо після опера-, після операції алгоритм, проводимо М Р Т головного мозку з внутрішньовенним контрастуванням одразу після операції, надалі через три місяці, шість місяців після операції та через рік протягом п'яти років, надалі кожні п'ять років. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, чудова доповідь.